Показую вам загрузку томата. Це гібрид. Зараз подивимося, яка його назва. Ось такий він урожайний. Це насіннячко я продавала. Тож, хто купив у мене його, думаю, були дуже задоволені. Зазвичай гібриди не сажу, але цього року я мусила садити, так як я продавала їх людям, і я мала також бачити, що воно таке. Ну, якось так. Але кущ, як бачите, попасинкований. Так що, якби не пасинкування, то, мабуть, би був ще рясніший. Так, дивимося, що це за сорт. Сагатан. Ось. Сагатан шикарний. Спробую. Хоч гібриди я не люблю, я ж кажу, але на смак таки спробую. Який він, та покажу вам всередині. Ммм, непоганий, солодкий, сочний. Ну і таки досить таки м'ясистий. Супер.